Є в житті цінності великі, їх не продати і не купити, і відзначають у всьому світі Міжнародний день родини. Щасливої долі, міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, миру, злагоди та любові. Сім'я – це мама і тато, сім'я – це радісний сміх, сім'я – це дитинства етапи, сім'я – дорога в життя для всіх. Ви сім'ї ваші бережіть, згадуйте добрим словом, увагою не обійдіть, зігрійте ласкою, любов'ю.
Найбільше щастя для дитини — щаслива дружня родина, коли зі мною мама й тато, мені від щастя хочеться співати. Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло. За сонце в небі голубому, за стежку, що веде додому, клонюся низько, щоб сказати, як я люблю вас, мамо й тато. Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло.